Всім добрий вечір. Сьогодні хочу вам швиденько розказати про підкормку для розсади помідорів, яка тільки пропікована. Коли ми пікіруємо розсаду, ми пошкоджуємо, сильно пошкоджуємо коріння помідорів. Хоча це помідори цього не бояться, вони наоборот гарно розвиваються. Вони кажуть, що дуже вони стійкі до цього, ближче до бур'яну помідори. Але ми пошкоджуємо рослину. Нам потрібно, щоб рослина швидше прижилася, утворила кореневу систему гарно, краще утворила кореневу систему, тому треба її підкормити. Що я пропоную підкормити? Ця підкормка дуже відома, ну досить відома. Багато людей, хто використовує, а багато людей, хто не використовує, за моїми е, спостереженнями. Не зустрічав я, що казали, що вона якась не така, що вона не допомагає, що вона неефективна, що багато схвальних відгуків про цю підкормку, тому я її використовую. Е, тепер, вона, саме головне, вона коштує копійки, за копійки дуже ефективно допомагає рослині утворити кореневу систему. Так, Америку я не відкриваю, це бурштинова кислота. Саме головне, коли і як її використовувати. Я використовую її, тільки пропікірував свої помідори, зразу проливаю. Що бурштинова кислота робить? Підвищує схожість і проростання насіння на тридцять-п'ятдесят відсотків. Тобто можна замочувати насіння. Підсилює кореутворення. Що нам потрібно? Підвищує врожайність, сприяє підвищенню стійкості до посухи і холоду. Тобто, якщо якісь стресові умови, можна проливати рослину. Підвищує опірність до захворювань, зменшує кількість нітратів, сприяє повному засвоєнню рослинами поживних речовин. Так, е, замочують в бурштиновій кислоті насіння, живці, бульби картоплі, квіти, овочі, квіти, овочі, плодові, ягідні рослини. Замочують у цій бурштиновій кислоті. Так, для розсади помідорів я розвожу ці два грами цієї бурштинової кислоти, отут два грами в цьому пакетику, на десять літрів води. І в мене буде пролита вся розсада моя, та, що розсада, розсада тільки сходи, перець, всі мої вазонки, всі, всім сьогодні пощастить, що буде бурштиновою кислотою пролито. Так, щодо бурштинника, ще можна, що можна іншими зробити? Багато є якимось, є багато всяких препаратів, підкормок, які можна простимулювати утворення кореневої системи. Але, от, наприклад, я, от любимий мій монофосфат калію, я дуже його використовую, він дуже ефективний. От можна навіть по моєму перці, баклажанах подивитися. Раз підкормили, одна підкормка і гарна, непогана коренева система.
Досить і рослини получаються непогані приземлісті. Але монофосфат калію розрахований на те, щоб підкормити тоді, коли в рослини гарно розвинена коренева, ну, непогано розвинена коренева система. Коли у нас ще коренева система тільки травмована, от на мою думку, коли вона тільки травмована, вона ще не розвинута, треба стимулювати, щоб вона розвивалася, рослина розвинула кореневу систему. Коли вже рослина вже хоча б сім-десять днів після пересадки вже розвине кореневу систему, можна зробити підкормку монофосфатом калію. Бо там буде фосфор, він розрахований на те, що фосфор буде біля кореня рослини і дозволить, рослині не треба буде його шукати, легко доступний фосфор, і вона буде легко розвивати свою кореневу систему. Але оскільки в нас нема, ми хочемо стимулятором, який коштує копійки, тому, я думаю, причин його не використати немає. Хто, звичайно, нікого не заставляє. Але розказую свій досвід. От такий мій досвід, от така моя підкормка. Всім гарної розсади, всім гарно розпікірувати помідори. Це в нас рослина номер один, ми її дуже любимо і саме більше садимо. Всім гарних врожаїв і мирного неба.